Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Якщо ви любите балувати своїх рідних смаколиками, спробуйте приготувати цей сирний пиріг з яблуками. Поєднання сирного тіста з яблучною начинкою та тонким ароматом ванілі гармонійне, а головне смачне. Готується він дуже просто і не вимагає великих зусиль. Це чудовий десерт, яким можна ласувати протягом всього дня. До яєць додаємо цукор і збиваємо до стійкої пишної світлої маси. Потім додаємо олію та кисломолочний сир. Його потрібно попередньо перебити до однорідної маси блендером. Додаємо також ванільну пасту або ванільний цукор. Все ретельно перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. І все перемішаємо. Яблука очистимо від шкірки, видалимо серцевину. І два яблука поріжемо на маленькі кубики, а другі два яблука поріжемо на тоненькі слайси. Маленькі шматочки додаємо у тісто і все перемішаємо. Форму діаметром двадцять чотири сантиметри застелимо пергаментом і виливаємо сюди тісто. А потім по колу розкладаємо поверх тіста слайси яблук. Зверху посипаємо цукром і ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятдесят хвилин. Ось так зарум'янився мій пиріг. Залишимо його охолонути і можна ласувати. Друзі, спробуйте! А якщо вам сподобається цей пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!